З метою попередження продажу дітям алкогольної та тютюнової продукції на території міста Конотоп було проведено акцію «Я не продаю спиртне дітям».
Акцію «Я не продаю спиртне дітям» служба у справах дітей зазвичай проводить систематично двічі на рік. Цього року ми вирішили дещо збільшити кількість проведення даної акції в зв'язку з тим, що з року в рік збільшується кількість дітей, які неповнолітніх, які вживають спиртні напої, і на адмінкомісії досить часто розглядаються протоколи стосовно притягнення до відповідальності осіб, які продають дітям спиртне. В цьому році ми вдячні відділу у справах молоді та спорту та молодіжному парламенту за те, що вони долучилися до проведення цієї акції, оскільки спільними зусиллями ми зможемо охопити більшу кількість магазину.
Працівники відділу у справах молоді та спорту разом зі студентським парламентом у близько сімдесяти торгівельних точках розповсюдили буклети, в яких зазначалися норми законодавства щодо відповідальності, яка наступає у разі продажу дітям тютюнових, слабоалкогольних та алкогольних напоїв.
Це така е, тема, яка повинна стосуватися кожного, і ми не можемо просто дивитися на те, як наша молодь отак от просто загублює своє життя, свою молодість, і тому ми маємо зарадити цьому.
Це акція, яка пропагандує, ну, більш здоровий спосіб життя серед молоді. Якось нагадати продавцям та власникам магазинів, що не варто продавати алкоголь та тютюнові вироби людям, яким не виповнилося вісімнадцять років.
Сьогодні студенти пройдуться по магазинам міста і сподіваємося, що інформація, яка буде ними донесена, достукається до самого серця кожного продавця. Вони згадають про свою совість і про те, що за цією молоддю, за цими дітьми, яким вони продають спиртне, саме за ними майбутнє. Ми маємо їх берегти, правильно виховувати, і тоді все в нашому місті та країні точно буде добре.
Парламент, і в нас проходить акція не продавати дітям е, алкоголь і тютюнові вироби. Будь ласка, прочитайте і запам'ятайте ще раз.
Хочу ще відмітити, що діє гаряча телефонна лінія за номером шість шістдесят два тридцять, куди кожен мешканець може перетелефонувати у випадку, якщо ви будете свідком того, що неповнолітнім продають спиртні напої або, не дай Боже, наркотичні засоби. Будь ласка, шість шістдесят два тридцять, телефонуйте.
На цих вихідних у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулося відкриття змагань з футзалу серед чоловічих команд на Кубок міського голови. На цій знаковій для міста події побував і наш оператор.
Зустрічайте команди учасників змагань. Футбольний клуб «Локомотив», місто Конотоп.
Футбольний клуб «Баланс», місто Конотоп. Футбольний клуб «Бахмач», місто Бахмач. Футбольний клуб «Кролевець», місто Кролевець. Футбольний клуб «Рогинці», місто Рони. Футбольний клуб «Порох», місто Порох.
Суть нашого буття, суть нашого життя, взагалі наше призначення – це розвиток, розвиватися. А розвиток людини, розвиток особистості без спорту просто неможливий. Звичайно, повинен бути інтелектуальний розвиток. Мені дуже приємно вас вітати тут, в цій залі. Мені дуже приємно бачити людей, які, які займаються спортом, які займаються саморозвитком. Я вам хочу побажати наснаги, хочу побажати всім і кожному перемоги. Ну і до нових звершень. Дякую за увагу. Слава Україні!
У цих змаганнях перше місце, а отже і кубок міського голови, отримала команда з міста Бахмач. Команда «Локомотив» нашого міста посіла друге місце. Третє місце зайняла команда з міста Кролевець. Продовжуємо тему спорту. Днями відбувся десятий всеукраїнський турнір з боксу, присвячений пам'яті генерал-лейтенанта Михайла Драгомирова. Цього дня до нашого міста взяти участь у змаганнях приїздили спортсмени з Київської, Полтавської, Чернігівської та Сумської областей, а також з інших міст України.
Добрий день, шановні присутні. Ми раді вітати вас у місті Конотоп. Сподіваємося, що змагання вам сподобаються. Я зичу вам вдалих виступів, гарних, цікавих боїв, здобути новий досвід у змаганнях і нехай перемагає найсильніший.
Шановні телеглядачі, ми розпочинаємо цикл передач «Природничий калейдоскоп», у яких юні любителі природи будуть ділитися різноманітними порадами, як потрібно доглядати за землею, як висаджувати квіти, як доглядати за тваринами та багато чого іншого. Сьогодні ми завітаємо до гуртка «Любителі тварин».
Наш гурток називається «Любителі декоративних та свійських тварин».
Чи багато дітей займається тут?
Звичайно, дітки займаються, у нашому безпосередньо на гуртку займається до вісімнадцяти дітей.
Як, звичайно, проходять заняття? Що діти роблять? Чи це теоретична частина, чи лише практична?
На нашому занятті, взагалі на наших заняттях діти вчаться, м, по-перше, знайомляться з теоретичною частиною, ну, взагалі ознайомчий характер з тваринками, як правильно треба доглядати. А м, основна частина, можна сказати, заняття і більша – це практична частина, ем, під час якої діти годують тварин, доглядають за тваринками, вчаться правильно доглядати, е, при необхідності навіть і лікують.
Сама назва гуртка «Любителі тварин» говорить про те, що в цьому гуртку зібралися діти, які дійсно люблять тварин. Як доглядати за домашніми улюбленцями, вони поділилися із нашими телеглядачами.
Шиншила – тварина, що має цінне хутро. Годують шиншил готовим кормом, зерном, сухофруктами, сіном. Рідко потрібно класти гілочки дерев для сточування зубів. Самка народжує від двох до п'яти малят, які вкриті хутром та зрячі. Шиншили пристосовані до нічного життя. У домашніх умовах можуть прожити понад двадцять років. Вже безпосередньо у нас на станції народився самець шиншили. Його звати Кузя, він лагідний і любить гратися із дітками.
Оце він?
Да.
Черепаха червоновуха. Вона мешкає у воді. Її тіло вкрите панцирем, надійним захистом від тварин хижих. Коли черепашки народжуються, то у них м'який панцир, але з віком він твердіє. Також в них є лапки, приспособлені для того, щоб вони плавали. І на лапах є перепонки на пальчиках. Також вони їдять готовий корм.
Кролик висловухий дуже ласкава та добра тваринка, легко звикає до людей. Годувати потрібно два рази в день. Чисту воду та сіно дають без обмежень. Кроликів обов'язково потрібно щеплювати. Мокрі овочі та траву давати не можна. Для сточування зубів у клітку кладуть гілочки дерев та крейду. При правильному утриманні декоративний кролик живе десять-дванадцять років.
Хвилясті папужки називається цей птах, тому що він має хвильки на своєму пір'ї. Це веселий та цікавий птах. Його можна навчити говорити, тільки якщо він буде сидіти в клітці сам. Для нього спеціальний корм. Його можна годувати просом, овсом і яблуком.
Для нього потрібно ставити гілку з дерева, щоб наблизитись до існування до природних.
Це хом'як. Свою їжу він утримує лапками, робить запаси кор- кормів, набиваючи при цьому щічні мішечки. Хом'яки активні вночі, народжуються сліпими і без шерсті, живуть від двох-п'яти років. Годувати можна зерном, фруктами, горіхами, насінням і овочами. Хом'яки залюбки бігають по колесу та виконують прості трюки.
Це морська свинка. Морською її назвали тому, що привезли із-за моря, а свинкою через видані звуки, схожі на хрюкання поросят. Морська свинка – спокійна, малорухлива тваринка, живе від восьми до десяти років, народжує від двох до п'яти малят, що виходять на світ вже покриті шерстю. Протягом дня починають рухатися, а за декілька днів самостійно їсти. Основний корм морських свинок – це сіно, сух... свіжа трава, фрукти, овочі, сухарі і зерно.
Для того, щоб утримувати тваринку вдома, слід для неї безпосередньо створити оптимальні умови утримання. Ну, по-перше, це правильний підбір клітки. Клітку треба ставити на освітленому місці, але щоб не на сонці це було зазвичай, і не на вікні, щоб не було протягів. Також така актуальна порада, що тих тваринок, яких ви утримуєте вдома, не годуйте із свого стола. Тобто такого робити не можна. Для певної тварини є спеціалізований корм. І, дорогі діти та дорослі, запам'ятайте те, що яку б тваринку ви не приручили, ви за неї несете відповідальність. Тому будьте, можна сказати так, природі другом, обирайте собі тваринку і е, піклуйтеся про неї, і пам'ятайте, що вона теж до вас звикає.